Вітаю всіх! Куп'янський напрямок до кінця лютого. Куп'янський напрямок, ситуація до кінця лютого. Яка буде? Куп'янський напрямок, ситуація до кінця лютого. Куп'янський напрямок, ситуація до кінця лютого. Давайте подивимось. Розчарування. Так, влада наша щось там мутить, крутить, думає Україна. Да ви що, башкою щось зображає. Король Пентаклів вилазить, ніхрена собі. Куп'янський напрямок. Тут очікуємо щось цікаве, якась підтримка. І по Верховній Жриці, Верховна Жриця, тут вирішення питання серйозні йдуть. Дуже сильно серйозні. Не хочу навіть далі лізти. Так, тепер місто Куп'янськ до кінця лютого. Яка буде ситуація? Місто Куп'янськ до кінця лютого. Яка буде ситуація? Те, що лізе, зрозуміло. Важко розчарування зрозуміло. Вони пруть, пруть і пруть, перерізають, так, домовленості вилазять. Все. Кінцевий результат. Знову таки домовленості. Знову домовленості. Багато чого виходить з того, що є якісь вирішення питань вилазять по тому шматку області. Тепер я хочу подивитись напряму. Куп'янськ до кінця лютого залишається під контролем України. Куп'янськ до кінця лютого залишається під контролем України. Дев'ятка мечів. По-хорошому це відповідь ні. Це розчарування. Може бути окупація. Але на дні колоди паж мечів це дивимось за ситуацію. Тобто загроза серйозніша. Загроза серйозніша. Дуже серйозна. Дуже. Тепер хочу спитати з такого ракурсу. Наші З С У, наші З С У втримають до кінця лютого Куп'янськ під своїм контролем. Наші З С У втримають до кінця лютого Куп'янськ під своїм контролем. Давайте так. Цікаво, що буде. Тут відповідь так. А тепер увага. Знаєте, як що, где, когда, нагадує мені це все, весь цей цирк. Вам повинно бути зрозуміло, що якби тут питання стоїть вже не в військових, а в тому, про що вони, сука, домовляться. Руйнування, шляхи, логістику, все це б'ють, війна поряд, але вони пруть. Але по дурню є зміна ситуації, розумієте?
Обнулюється ця ситуація. Там прийдуть до якогось домовленості. Лютий місяць матиме якісь результати територіальні. І де вони зупиняться, це питання. Була зупинка по Вовчанську, була тут зупинка. Розумієте, в чому прикол може бути? Що е, мені йшло по картам, що вони вийдуть з клаптиків, там, де Вовчанський напрямок, Глибокі Лук'янці, там, можливо, домовляться і вийдуть. Це безглузді нап- клаптики, але, але східна частина області, ви ж розумієте. Свої моменти. Важко. Це важко, це хреново. І тут же була одна картинка. Не, не користались, не скористались цим, зрозумієте? Не користались. Вони не зробили те, що можна було. Е, Тут же ж в нас ситуація вже критична. Якщо Харківщину треба було рятувати, тому що була маленька доля окупації, звільнити це гораздо легше, ніж ту Запорізьку, Херсонську, там, де великий відсоток окупації. Я вже про Донецьку не кажу, це ні про що мова. То наші повинні були звільнити Харківщину, далі розбиратись, стримувати фронт і далі домовлятись, тому що тут тепер більше втрати йдуть, більше херня. За що, не зрозуміло. На жаль.